Знаєте, до того, як ми звикли думати про Зевса на Олімпі чи про Посейдона з його тризубом, світом правили зовсім інші сили – могутні жорсткі титани. Це був такий прадавній час, коли планета була ще зовсім юною, і всі питання вирішувалися виключно, ну, грубою силою. І от в самому серці цієї епохи розгортається історія про тітаномахію. А це, по суті, була колосальна війна. Війна між старими і новими богами, між, скажімо так, хаосом і порядком. І головне питання тут – як? От як жменька молодих богів наважилася кинути виклик своїм, ну, здавалося б, абсолютно непереможним батькам? І перемогти? Ну що ж, давайте зануримося. А почалося все, як це часто буває, з одного правителя – короля титанів, Кроноса. І, що важливіше, з його страху, такої собі параної, яка зрештою і стала причиною його краху. Отже, що ж таке ця тітаномахія? Якщо пояснити простими словами, то це, ну, це справжня війна поколінь, битва за контроль над усім-усім космосом. Саме цей конфлікт раз і назавжди мав вирішити, хто ж буде правити світом. Добре, давайте розберемося, звідки взагалі ноги ростуть. Що ж змусило Кроноса піти на такі, м'яко кажучи, жахливі вчинки? А все зводиться до дуже простого циклу страху. Дивіться, спочатку він сам скидає свого батька і захоплює владу. Потім, бац, отримує пророцтво, що його власна дитина зробить з ним те ж саме. І яке ж він знаходить рішення? Ну, геніальне, в лапках, звісно, просто позбутися загрози, проковтнути власних дітей одразу після народження. Але ж, ну, ми знаємо, як це буває в міфах, правда? Долю не обдуриш. І от саме в цей момент на сцені з'являється головний герой нашої розповіді – Зевс, той самий, кому таки вдалося уникнути жахливої долі своїх братів і сестер. А кого ж саме встиг проковтнути Кронос? Давайте згадаємо. Це Гестія, Деметра, Гера, Аїд і Посейдон. Тобто ставки були просто неймовірно високими. Зевс мав боротися не просто за владу, а по суті за життя і свободу своєї родини. І отут, власне, і стався той самий ключовий поворот. Мати Зевса, Рея, вже просто не могла дивитися на те, як втрачає своїх дітей, і пішла на хитрість. Вона просто загорнула в пелюшки камінь і дала його Кроносу замість немовляти. А той, той нічого й не помітив, проковтнув. Самого ж Зевса таємно відправили на Крит, де його виховували з однією єдиною метою – вирости, помститися батькові і, звісно, звільнити своїх братів та сестер. І от коли Зевс виріс, він повернувся. Змусив Кроноса, скажімо так, повернути своїх братів і сестер, вони, звісно ж, об'єдналися і почалася війна. Але не думайте, що це була якась швидка перемога, зовсім ні. Насправді конфлікт зайшов у такий собі жорстокий, дуже довгий глухий кут. Просто уявіть собі, десять років, ціле десятиліття. Небо буквально здригалося від цих божественних битв, але жодна зі сторін ну ніяк не могла отримати хоч якусь вирішальну перевагу. Патова ситуація.
А сили, треба сказати, були вражаючі з обох боків. З одного боку – титани, їхній лідер Кронос, їхня база – гора Отріс, і їхня головна перевага – це просто неймовірна, нестримна фізична міць. З іншого боку – олімпійці, на чолі із Зевсом з гори Олімп, а вони робили ставку на щось інше, на стратегію, на розум. Тобто це було таке класичне протистояння грубої сили проти інтелекту, і, як виявилося, вони були рівними.
І от після років безвиході Зевс, здається, зрозумів: однієї тактики, одного лише розуму замало. Щоб перемогти, потрібна якась нова, якась абсолютно нищівна сила. І це усвідомлення стало справжнім поворотним моментом у всій війні. І знаєте, що найцікавіше? Ключ до перемоги прийшов від, ну, від самої землі, від богині Геї, їхньої бабусі. Саме вона порадила Зевсу дещо зробити – вирушити в найтемнішу безодню, в Тартар, і звільнити звідти її інших дітей, тих самих, яких Кронос ув'язнив там давним-давно.
І хто ж ці таємничі в'язні, ці секретні союзники? Ну, по-перше, це циклопи. Одноокі велетні, які були ще й просто неймовірними майстрами-ковалями. А по-друге, гекатонхейри, жахливі сторукі створіння. От саме ця парочка і мала нарешті змінити баланс сил на користь олімпійців.
Звісно, звільнені циклопи часу не гаяли. В знак подяки вони одразу взялися за роботу і викували той самий легендарний арсенал, який ми всі знаємо. Для Зевса – його знамениті громові блискавки, для Посейдона – могутній тризуб, а для Аїда – шолом невидимості. Це вже серйозна заявка на перемогу, чи не так?
І от, поки циклопи озброювали олімпійських богів, у бій вступили гекатонхейри. Просто спробуйте уявити – сто рук, кожна з яких жбурляє величезний камінь. Це був такий град із сотні валунів одночасно, справжній нищівний шквал, проти якого титани при всій їхній силі, ну просто нічого не могли вдіяти.
Ну, з такими союзниками результат був очевидний. Війна нарешті закінчилася, і настав час для переможців встановити новий космічний порядок і, звичайно ж, поділити владу над світом.
Якщо подивитися на це глибше, то вся тітаномахія – це, по суті, історія про перемогу молодості та інтелекту. Про те, як нова ера, заснована на якомусь порядку, на стратегії, перемогла стару, сліпу, древню силу. Це, можна сказати, був світанок нового, більш впорядкованого всесвіту.
Отже, як же вони поділили світ? Все досить логічно. Зевс, як лідер і верховний правитель, забрав собі небо. Посейдон отримав у володіння всі моря та океани. Ну а Аїду, Аїду дісталося підземне царство мертвих.
А що ж титани? Ну, для них історія зробила таке собі іронічне коло. Їх скинули туди ж, звідки Зевс дістав своїх союзників – у Тартар, найглибшу безодню, і замкнули там, щоб вони вже ніколи-ніколи не могли загрожувати новому божественному порядку.
І все це підводить нас до одного останнього питання, до роздумів. От після всього цього, після такого колосального переділу світу, чия частка виявилася найціннішою? Небо Зевса, моря Посейдона чи, може, підземний світ Аїда? Питання про те, хто ж насправді отримав найсправедливішу, найбажанішу частину Всесвіту, мабуть, так і залишається відкритим.